Так, доброго дня всім добрим людям. Я тут вирішив пройтися. І тут пам'ятник загиблим у Великій Вітчизняній війні при визволенні міста Проскурова. Ну, тут була п'ятикутна зірка і вічний вогонь. На жаль, п'ятикутну зірку е- реформатори від свобіди, ті, які люблять свобідити спільне, поцупили. Е, було порушено кримінальне провадження, ну і його ніхто не розслідує з огляду на те, що змінилося, е, вони захопили владу. Ну і от пам'ятник загиблим. Поки що не встигли зруйнувати, тому я його зараз трошечки зніму відео. І з приводу, чому знімаю відео, тому що була перерва, я там їздив на батьківщину споконвічних українців і вирішив це, це відео зняти е, в зв'язку з тим, що нібито десь там вчора е, президент України десь там матюкнувся, нібито в нашій колонії, яка називається Сполучені Держави Америки, яка не платить нам е, своєчасно десятину на те, щоб ми могли оборонятися від е, одного з гарантів, е, які виступали гарантами безпеки Будапештського меморандуму. Таким чином, десь трішечки в мене рука дрожить, чи що це, я так і не зрозумів. Мабуть, серце б'ється на один удар більше в голову. Ну і вважаю, що дії президента, і це єдиний випадок, коли я його підтримую і говорю про те, що президент України має зайняти жорстку позицію з приводу того, що Сполучені Держави Америки, вони ж Сполучені Штати Америки зобов'язані нам давати гроші, зобов'язані нам давати допомогу. Ну і в зв'язку з тим, що все-таки вони дійсно порушили Будапештський меморандум, а саме їхня зброя використовується проти України. Тому е, потрібно брати грошима, а не зброєю. Зброєю купляти в інших державах, в тому числі і в Європі, але окрім англійської зброї, оскільки Сполучене Королівство Великої Британії і Північної Ірландії також виступало гарантом безпеки, і тому їхня зброя не може використовуватись на території України, оскільки є теоретична можливість того, що її захоплять агресор і буде використовувати проти України. Так що це єдиний випадок, Коли я е, підтримую президента Зеленського і кажу про те, що Сполучені Штати Америки як правопорушники зобов'язані платити нам десятину і зобов'язані цю десятину платити в повному об'ємі, е, в тому числі і наперед, або заздалегідь е, виплачувати нам гроші за те, що вони порушили меморандум, і е, за те, що вони причетні до того, що їхня зброя використовується проти України. Так що дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.